Так, слава Україні. Ну ви ж ж- ржали, короче, получається, з цієї Донецької там у- області, що там окупованої частини, там, да, там, де зараз орки, що там, значить, у них нема життя. А життя у них в- народжується. І вже перші прийшли приводи цього, як, ну, всесвіт будується, да, там небо, там земля. От. Вже з'являється у них вода. Родничок пробився, значить. Ну і там же ж всі комерсанти зразу ж туди-сюди ж, короче ж. І з сімнадцятої тридцять до вісімнадцятої тридцять, значить, можна безкоштовно там набирати воду ж. Ну, цивілізація, типу, ну що, ну, маю признати, росіяни вони, да, вони розвивають той округ, е, область нашу Донецьку окуповану, ми її все одно заберемо рано чи пізно, типу, але краще раніше, типу ж. От, дивіться відос.
Сегодня подъем технической воды с родничка по адресу Авнатаняна шестнадцать А, Легион, это у нас молоко на Шевченко, состоится с семнадцати тридцати до девятнадцати тридцати. В предыдущий раз волонтер Игорь э, поднял ориентировочно четыре тонны воды. В этот раз он хочет побить рекорд, э, поставить четыре с половиной тонны. Так что, если у вас есть большие баки, э, приезжайте, пожалуйста, с удовольствием наполнит их полностью. И в тот раз приезжали волонтеры и помогали э, людям, девушкам в основном и э, пожилым людям э, с этого места, допустим, грузить в машины. Так что, если у вас есть возможность, э, чтобы вам кто-то загрузил эти тары, здесь их наполнят и помогут вам их э, в, обратно в машину поставить. Так что приезжайте все неравнодушные с семнадцати тридцати до девятнадцати тридцати, Авнатаняна шестнадцать А. Следите за новостями по поводу воды в телеграм-канале и подписывайтесь на него.
Ну, тому я ж кажу, вона історія, вона ж циклічна, розумієте? Оце ж, як вони були болотними людьми, там і просили у нас там, щоб ми їм робили щі, там, типу ж, ну, я вже розказував в минулому відео, що таке щі, я не буду, ладно, придеться повторятися, коротше. Це значить, українці варили борщ. Ото, що там к- капуста поприлипала, ну, що ж українці ви поїли ж, типу ж, ото осталась там якась капуста, поприлипала до каструлі, значить, приходить росіянин з болота ж, типу ж, з жаб'ячим кумисом, типу, і каже, хочу, типу, щось закусити, поїсти ж, типу ж, дайте ж. Бо ми, у- бо українці були, вони ж працьовиті і є працьовитими, а росіяни, ну, це, типу ж, таке ганьба, типу ж, роду людського ж. Ну, українці ще вони ду- добра душа, вони ж кажуть, ну ладно, коротше, на тобі ту кастрюлю, взяли там щось води туди лінули, ж там з цими капустою, там що лишилося, отож дали їм. Вони ж називали це щами, типу. Вот. І тому вони як привикли то жити в лайні, типу ж, да, в болоті, от вони ж таки вертаються вже до тих часів. Ото скоро ми будемо жити тільки і дроном літати, дивитися, як там орки живуть, а виходить, вони будуть там на болоті, що то щі хавають. Це скоро буде, до речі, це не смішно. Це буде по-любому. Все, всіх обійняв, слава Україні!